Чотири. Коліночка. І раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Інша ножка. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Коліночку на себе, мах і назад. Випрямляємо коліночку. Раз, гарну ластівочку робимо. Красуньки є. І раз.
Що дає скандинавська ходьба?
І два. І три. Здоров'я. Три.
Енергію руху.
Радість. Радість.
Енергію руху.
Настрій.
Спілкування.
Общение.
Спілкування. На все добре, все гарно.
Довголіття. Позитивні емоції.
Настрій, позитивні емоції.
Ви прекрасні!
Здоров'я.
Запоріжжя!
Запоріжжя понад усе.
Ми незламні.
Так.
Запоріжжя – це Україна.